Російська військова розвідка намагалася влаштувати вибухи у Європі, ведеться розслідування. У Європі дивом не сталася велика катастрофа. Як з'ясувалося в результаті німецького журналістського розслідування, за низкою дивних вибухів посилок на логістичних складах у Лейпцигу, Варшаві та Бірмінгемі влітку дві тисячі двадцять четвертого року, мабуть, стоїть російська військова розвідка Ге Ер У. За даними розслідувачів, невідомі зловмисники запакували саморобні вибухові пристрої у масажні подушки та секс-іграшки, які потім були закладені у посилки з таймерами та передані на доставку через декілька країн. Так, одна з посилок мала потрапити на рейс до Лондона, але через затримку залишилася на землі і здетонувала в контейнері на території аеропорту Лейпциг. Тільки завдяки цьому ніхто не постраждав. Якщо мирні переговори під керівництвом С Ш А проваляться, Україна може опинитися у важчому становищі в майбутньому та отримати більш жорсткі умови миру від Росії. Про це заявив держсекретар С Ш А Марко Рубіо. В інтерв'ю The Free Press він заявив, що ця війна не може закінчитися військовим шляхом. Росія, на його думку, не може захопити всю Україну, а Україна відкинути Росію на кордони.